Тисячі пройдених кілометрів, десятки вильотів в будь-яку погоду. Рік тому пілоти малої авіації почали патрулювати державний кордон України, допомагаючи прикордонникам. Несподівано цього року польоти припинилися. Дозвіл надає Міністерство оборони України. Ситуацію намагався з'ясувати Олександр Загородний.
Півсотні вильотів, одинадцять тисяч пройдених кілометрів. Цілий рік пілоти, власники невеликих літаків, були очима українських прикордонників на півночі країни. Ці невеличкі та вертляві літачки з'являлися у тих місцях, куди прикордонники на наземному транспорті дістатися просто не могли. Олександр Табунець дванадцять разів літав на охорону державного кордону. По чотири години в літаку, по шістсот п'ятдесят кілометрів маршрут. Каже, такі завдання йому сподобалися. Це ж не просто бездумно літати в районі аеропорту. Тут справа державної ваги.
Наблюдали и транспортные средства, и перемещение людей, э, следы подозрительные. Все это оперативно докладывалось пограничникам, и они уже принимали соответствующие решения.
Прикордонна служба такими помічниками не може натішитися. Не просять ні грошей, ані бензину. Кажуть, члени Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА прикрили величезну ділянку кордону. У цей час усі літаки Держприкордонслужби були задіяні в районі бойових дій.
У нас невелика кількість літальних апаратів, але з приходом пілотів цивільних, то, звичайно, наші можливості суттєво розширились. Переважно польотні завдання вони виконували на напрямку північному, це Чернігівська, Житомирська, Волинська області.
Натомість зараз приватні пілоти на охорону рубежу не вилітають. Несподівано дозволу не видало Міністерство оборони України. Воно відфутболило папірець у Службу безпеки України. Довідка на узгодженні, літаки на кордон не вилітають.
Нас это глубоко возмущает, потому что мы считаем, что нам, э, нам не дают просто выполнять свой гражданский долг, волонтерский долг по полетам вдоль, вдоль границ. Мы не можем добровольно за свои деньги помогать нашей стране.
Пілоти проситимуть владу взагалі скасувати складний багаторівневий дозвіл на польоти в районі держкордону. Вони знову хочуть бути корисними державі, а не просто літати навколо свого аеродрому. Олександр Загородний, Влад Журенко, Т С Н, один плюс один.